Вітаю! Мене звати Іван, і сьогодні я хочу розповісти вам про ось такий чудовий саморобний нумпад, макропад, називайте його як хочете, з RGB підсвіткою. Вона є як і знизу, так і підсвічуються кнопки. Більше того, тут є різні режими, можна налаштувати що хочете, якого хочете кольору. При цьому другий енкодер у нас керує гучністю комп'ютера, можна, якщо натиснути, взагалі заглушити звук. Ну а всі ці клавіші працюють як звичайні клавіші. Я сам моделював цей корпус. Посилання на Thingiverse з стільками я залишу в описі під цим відео, але за основу я взяв іншу модель, також посилання на оригінал залишу. Там модель звичайного нумпада без енкодерів, просто з додатковим рядом кнопок. Мене таке не дуже цікавило, хотілося саме енкодерів додати, тому власне і розробив ось таку модель. Тому давайте перейдемо до комплектуючих, тобто до того, що нам потрібно, щоб зібрати таку красу. В принципі, ви все можете бачити перед собою на екрані. В першу чергу нам потрібно роздрукувати наш корпус, який складається ось дві ось такі маленькі ручки на енкодери. Сама верхня кришка, в яку ми будемо вставляти наші свічі, так вона зі зворотньої сторони виглядає. І нижня кришка нашого корпусу, я її друкував зі свого саморобного PET-філаменту. Щоб ви розуміли, зараз я в руці в себе тримаю те, що колись було 8-літровим бутлем. Відео про те, як робити такий філамент, є у мене на каналі, десь тут повинна бути на екрані підсказка. Ця кришка вийшла така трошки жовтувата, тому що мені було дуже ліньки відмивати клей з бутля, але головна її функція буде в тому, що вона така типу прозора, типу як скляна, і коли наша клавіатурка буде стояти на столі, тут всередині буде працювати підсвітка, вона хоч і буде направлена наверх, але все одно частина світла буде і відбиватись ось тут, знизу по контуру корпуса, і виглядати це буде дуже гарно. Тепер по тому, що нам потрібно замовити, купити, це в першу чергу свічі, без них тут нікуди. Ось такий бренду якогось там REDRAGON, найдешевший, який я знайшов на Аліекспресі, набір з 30 штук. Посилання я на нього залишу в описі під відео, там в принципі актуальну ціну можете побачити. Ну, це реально найдешевший варіант, який я зміг знайти. Обрав саме червоні, тому що вони не клацають, вони так легенько натискаються, мені такі більше всього подобаються. Далі, звичайно, на ці свічі нам потрібні кепи, тобто самі кнопки. Тут я також знайшов один із найдешевших великих наборів універсальних, який підійде на будь-яку клавіатуру. Це ось такий чудовий пакуночок. Тобто я в ці кепи одягну і в свою основну клавіатуру, і ось цей нумпад. І все буде виглядати прям як один набір. Ну і фішка цих ще в тому, що окрім того, що тут світяться самі написи, ще й збоку він теж такий напівпрозорий і буде гарно підсвічуватись.
Ще два невеличких органи управління — це ось такі енкодери типу EC11. Вони як кнопка працюють і як енкодери. Про їх підключення та й в принципі підключення всього трошки пізніше розповім. Ще знадобляться ось такі діоди 1N4148. Вони нам знадобляться для підключення наших свічів і необхідні вони для того, щоб наш контролер при натисканні кількох кнопок зміг чітко відрізняти сигнал від кожної з кнопок, тобто щоб там у нас нічого не перемішувалось. Ну і власне мозок цієї клавіатурки, ось такий контролер. Прошивка QMK підтримує там цілий ряд процесорів, з ними можна ознайомитись на офіційному GitHub. А ось така плата Arduino Pro Micro є найпоширенішою для таких проєктів. Головне, що тут чіп ATmega 32U4, який може працювати як USB HID девайс, тобто як клавіатура або як мишка. Хочу звернути вашу увагу, що потрібно замовляти саме Pro Micro, тому що на тому ж AliExpress можна знайти багато подібних плат Arduino Nano, але там інший чіп, і ніби як можна змусити її працювати як USB девайс, але там потрібні костилі, і не факт, що це буде працювати так само якісно і швидко, як ось ця плата. Тому раджу ось цю, вона коштує до $4. Я взагалі замовляв там одну за $1.70, іншу за 2, тому якщо пошукати, це дуже дешевий варіант. Тут я вже підпаяв роз'єми на ті контакти, які я буду використовувати. Про схему підключення трошки пізніше розповім. Також для підсвітки використаю світлодіодну стрічку WS12B, вона 5-вольтова, тобто напряму будемо живити її від нашого контролера. Це стрічка з щільністю світлодіодів 60 штук на 1 метр. Для такої клавіатурки потрібна саме така, тому що якщо ми прикладемо її до наших кнопок, ми побачимо, що кожний світлодіод у нас знаходиться приблизно на рівні кожної кнопки. Тобто я поріжу цю стрічку на 5 частин, тобто під кожну кнопку, тому що у нас тут загалом буде 6 рядів, але саме перший ряд — це енкодери, і далі вже 5 рядів кнопок. Під кожним рядом буде такий шматочок світлодіодної стрічки. Ну і для зручності підключення всього використаю ось такий 24 AWG шлейф. Це просто звичайні 24 AWG проводи, які з одної сторони з'єднані у вигляді шлейфу, але в той самий час з іншої сторони кожний проводок має своє маркування, тому ви точно нічого не переплутаєте. А зараз давайте поговоримо про підключення. Десь на екрані ви перед собою вже бачите схему, яку я намалював. Це піни, які я використав у своїй прошивці. Тобто, якщо ви завантажуєте мою готову прошивку, просто підключайте по ось цій схемі. Для наглядності давайте я ось так на столі з мікроконтролером пройдемось по всім пінам, що куди підключається. Щоб зорієнтуватись, беремо його так, щоб роз'єм у нас був зліва. Тут у нас зліва є два ground, їх я буду використовувати Для підключення ось цієї середньої ніжки з енкодерів ми її підключаємо до мінуса з обох енкодерів. І також мінус в мене буде підключений теж, напевно, до одного з цих граундів від світлодіодної стрічки. Далі у нас вже йдуть піни, куди ми будемо підключати наші 4 вертикальних ряди. Ось пін 2, 3, 4 і 5 – це відповідно перший, другий, третій та четвертий вертикальний ряд. Далі у нас йдуть піни 6, 7, 8, 9, а також А3 та А2 – це 6 пінів, куди ми будемо підключати наші горизонтальні ряди. Тут, в принципі, думаю, все зрозуміло, вони йдуть по порядку, тому тут сильно не заплутаєшся. Наступний пін – це А1, я використав для підключення сигнального контакту світлодіодної стрічки. Тобто є у нас ось стрічка, ми бачимо ground, ми під'єднуємо до ground. Ось цей середній DIN, це і є ось цей сигнальний контакт, який ми підключимо на А1, плюс 5 вольт ми підключимо до ось цього VCC. І останні 4 піни – це вже піни для наших енкодерів. Середню ніжку, як я вже казав, ми підключаємо до мінусу, ліву та праву нам потрібно до сигнальних пінів під'єднувати. Тому А0 і 15 – це відповідно ліва та права ніжка першого енкодера, А14 та 16 – це відповідно ліва та права ніжка другого енкодера. Головне не переплутайте, тобто між собою ліву і праву ніжку та А0 та 15 можна переплутати, але тоді потрібно переплутувати їх попарно, тобто щоб вони були переплутані як на одному енкодері, так і на іншому. Програмно в прошивці можна їх інвертувати. В принципі, по самій платі по підключенню це все. Також важливий момент, як ми будемо підключати наші свічі. По суті, свіч – це звичайна кнопка, яка замикає ось ці два контакти, і можна примітивно від кожного свіча мінус до одного контакту, а другий контакт кожного окремого свіча під'єднувати на окремий контакт на платі. З такою схемою вам точно не вистачить ось цих контактів. І щоб зекономити піни, ми підключимо їх як матрицю. То я вже казав, що у нас є вертикальні ряди та горизонтальні. Горизонтальний ряд буде являти собою просто провід, до якого будуть під'єднані, наприклад, лівий контакт кожного свіча через діод. Таким чином, щоб чорна сторона діода була направлена в сторону ось того провода, до якого ми під'єднуємось. Далі наглядно я все це покажу. А по вертикалі нам вже діоди не потрібні, ми звичайним проводком з'єднаємо всі наші вертикальні ряди. Сам наш контролер ми будемо підпаювати не безпосередньо до кожного свіча, а до ось цих от виходів стовпців та рядів. На даному етапі буде зручніше всього прошити плату, поки ми ще нічого до неї не підпаяли. Тому беремо плату, сідаємо за комп'ютер, також беремо будь-який кабель, який підійде до вашої плати, залежить від того, який в неї там роз'єм, Type-C або microUSB. Після цього вам знадобиться програма QMK Toolbox. Посилання на неї та на мій GitHub, де можна завантажити мою прошивку, буде в описі під відео. І після того, як ви встановили QMK, обираєте тут Завантажено мою прошивку. Далі нам потрібно ось тут вибрати ATmega 32U4, поставити галочку на AutoFlash. Після цього потрібно підключити плату до комп'ютера, але прошивка не почнеться, тому що потрібно підключену плату перезавантажити. Зробити ми це можемо, замкнувши контакти Ground та Reset. У випадку, якщо ви хочете вже прошити зібраний нумпад, це робиться ще простіше. Нам потрібно затиснути лівий енкодер та підключити його до комп'ютера. Трошки чекаємо. І ось процес прошивки пішов. Ну і все. Запустився нумпад, все, ми знову можемо ним керувати. Ну і найприємніша збірка, в першу чергу накину енкодери, ручки. І тепер накидуємо свічі. Вони тут встають досить легко, навіть місцями занадто легко. Ось ці бокові, які такі довгі, я ставлю свічі боком, тому що тут є ось ці прорізи для фіксації стабілізаторів широких кнопок. І ось якщо ставити свіч отак, він взагалі не фіксується і виймається, тому ставлю його боком. Це, в принципі, ні на що не вплине, просто потрібно враховувати це, коли будемо все під'єднувати та паяти. Всього нам знадобиться 17 свічів. Готово. Ну, тут я красиво зняв, як я залудив кожний контакт кожного свіча та енкодера, але забув нажати кнопку запису, тому враховуйте, що потрібно все залудити, щоб швидше і зручніше потім підпаяти діоди та дроти. Ну а далі паяємо діоди таким чином, щоб чорна сторона у нас йшла від нашого свіча. І не забуваємо, що до енкодерів ми так само їх підпаюємо, як і до кнопок. Ось таким чином виглядають вже спаяні наші горизонтальні ряди. Залишилося простими проводками паяти ось ці вертикальні ряди. Беремо проводочок тоненький і міряємо відстань от від одного контакту свіча до іншого. Без запасу, чітко, рівно. І відрізаємо. Зачищаємо обережно, бо у нас запасу ж немає. Потім беремо в руки паяльник, припой. Припой в мене з флюсом, тому не потрібно окремо там каніфоль, нічого нам не потрібно. І залужуємо проводочок маленький. Тепер для зручності беремо пінцет. Контакти свічів я вже ж залудив раніше, тому беремо і просто підпаюємось. Готово. І так само пінцетом направляємо інший кінець. Незручно, звичайно, паяти і знімати.
Так, щось начебто вийшло. Таким чином паяємо. Ось бачимо, це наш перший ряд. Другий він такий трохи перекошений через те, що тут ось ці широкі кнопки, вони трохи зі зміщенням, тому ось так перший йде, ось другий, третій, четвертий взагалі. Тут всього два свіча і один енкодер. На платі я відігнув роз'єми таким чином, тому що вона буде розміщуватись ось тут в такому положенні, і щоб до неї було зручно підпаювати проводочки. Ось вже підпаяні всі вертикальні стовпчики та горизонтальні ряди. Від горизонтальних рядів я провів дроти всі отут справа обережненько, ось вони у мене тут підходять до контролера. Також підпаяні вже енкодери. На даному етапі раджу піти до комп'ютера та перевірити, чи працює все. Я опустив цей момент, потрібно було до того, як я встановлював свічі, через отвори в верхній кришці помітити на нижній кришці, де у нас повинні розміщуватись світлодіоди, щоб клеїти світлодіодну стрічку саме там, де вона буде світити ось спеціальні отвори на свічах. Але нічого страшного, у мене є ось такий трафарет, який я використовував для перевірки взагалі, чи підійдуть свічі до цієї моделі. Але все виявилось окей, і в мене залишився такий трафарет. Так, не той стороною я його поклав. І тому зараз я просто беру і маркую, де у нас повинні бути світлодіоди. А ось таким чином виглядає вже готова нижня кришка з підпаяною підсвіткою. Обов'язково зверніть увагу на напрям світлодіодної стрічки, тобто вона в мене йде ось такою змійкою. Ця частина ось сюди, потім з'єднується цей сигнальний контакт проводком, і вже стрілка направлена туди. Знову от проводок в іншу сторону і ось так змійкою до самого низу. Ну а живлення я підпаяю тут від плати, а від кожного сегмента стрічки воно буде йти посередині ось отак проводочками. Задня кришка вже на місці, нормально тримається, але бажано на пару крапель клею все-таки її посадити. І найцікавіше, накидуємо тепер клавіші. Забув ще розповісти, як же керувати тут підсвіткою. Лівий енкодер у нас, якщо натискаємо, він глушить звук, натискаємо знову, звук з'являється, якщо обертаємо, регулює гучність. Інший, при обертанні в одну сторону він змінює ефекти підсвітки, при обертанні в іншу сторону він змінює колір підсвітки. Ну і якщо ми хочемо її вимкнути, можемо просто натиснути на енкодер. Ось таким чином я це реалізував. Що ці дешеві кепи, що дешеві свічі, вони нормально сидять одне на одному, нічого ніде не випадає. Ну і ось Фінальний вигляд. А тепер давайте я піду підключу і покажу вам, як воно вже працює з комп'ютером. Ну ось і все. Сподіваюсь, вам сподобався мій бюджетний додаток до клавіатур без нумпаду, тому що, наприклад, особисто в моєму випадку я хотів таку клавіатурку, мені її подарували, вона зручна, все класно, але в роботі мені нумпада ну дуже не вистачає, тому і вирішив зробити ось таке чудо. І враховуючи те, що клавіатура поруч, вона ну повністю фабричний виріб, цей нічим їй не уступає. Звичайно, якби я сам кейкапи друкував, вони були набагато гіршої якості, чим покупні, так, і це значно гірше вплинуло б на вигляд, але саме тому я подумав головою і замовив ось такі готові, гарні, в такому ж стилі, як і на цій клавіатурі. І тепер ну, це просто космос, воно прям нічого особливо не відрізняється, навіть можна точно підлаштувати колір, щоб був на них однаковий, хоча він вже був однаковий. Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, ставте лайк, пишіть коментарі, використовуйте мої модельки. Якщо використаєте, обов'язково кидайте фотки ваших результатів на Thingiverse. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось!